Смердюча пастка за цими стінами – сучасний свинокомплекс, де все чисто та гарно. А ось це два резервуари зі свинячими фекаліями, сморід від яких розноситься селом Грузевиця, що у Хмельницькому районі. Більше того, ці фекалії, коли вигрібні ями наповнюються вщент, розливають на поля поблизу людських хат. Припинити ці знущання не дає столичний уряд. Розлючені бездіяльністю влади люди звернулись до народного контролю.
Най Бог милує, дихати нема чим, а вон виливають чудово. Ну вон по цьому, по полю. Якось став вон там напроти хати і цідить тою бочкою, а та бочка, бо знає, скільки цей кілограм має.
Від найближчої хати до поля навіть нема 50 метрів. Нечистоти не лише випаровуються, а й просочуються в ґрунтові води, нарікають люди.
Отут ж ляють на поля нам під саму хату. Ляють. Цілу ніч от ляли нам на ці поля. Колодязя у нас брали отут воду, у нас вода перевищує нітрати. Цієї води сказали, що це технічна вода вже. Що навіть не можна пити вже води.
Воно по всьому селі йде, не тільки на нашу вулицю, розумієте? У нас воно по всьому селі, це не то, що у нас як вітер повіє, то до нас. Якщо вітер не віє, то йде далі. Поки вітру нема, то сушимо білизну, не чутися нічого.
Від нечистот потерпають не лише мешканці села. У військовій частині, яка дислокується у Грузевиці, захисники просто на посту втрачають свідомість від цього смороду.
Коли йде полив цих полів, то фактично знаходиться на посту, на повітрі, там, де здуває все з полів, знаходитися не можна. А вартові піднімаються на вишку на висоту 5 метрів, то там весь смрад знаходиться зверху.
Це що зразу заїзд в частину, такий запах, ну, страшний був. Воняло так, мене цілий день ходив, вивертало, навіть от в приміщеннях, ну, запах сильний був. Це що голова почала боліти на службі. Ну, погано було, дуже погано.
Вони от по дорозі їдуть отак, і от там десь диркають, от, ночі приїжджають. Взагалі невозможний запах. Та прямо очі виїдає.
Поки профільні інстанції виправдовуються, мовляв, уряд забороняє будь-які перевірки, директор свиноферми намагається переконати, що свиняче лайно – це справжнісінькі органічні добрива, які ну зовсім не смердять.
Я не бачу для себе проблем, і для моєї родини немає проблем. І для багатьох родин, які працюють на комплексі, а це є 30 родин, які забезпечені роботою, також немає проблем з запахом.
Лише біля села Мар'янівка люди самотужки зупинили машину, що приїхала зливати під їхні хати чергову порцію так званих несмердючих органічних добрив.
Громада об'єдналася, вийшли і перекрили Затримали той трактор, який в черговий раз зливав чергову цистерну цього непотребу.
Лише після акції протесту та після втручання народного контролю сюди виїхали усі відповідальні структури, аби нарешті провести заміри у навколишньому середовищі.
І на дане поле було внесено відходи від вирощування свиней Україна 2001. Ці відходи безсистемно, без ніяких обґрунтувань з цистерни трактора розлиті по площі поля. Імовірно, є забруднення ґрунту. Нами будуть відібрані проби, буде проведено дослідження, і за даними цих досліджень ми встановимо, чи було саме забруднення ґрунту.
Зараз ми складемо протокол огляду, відберемо зразки ґрунту. В подальшому я направлю листа, особисто направляю листа для вирішення завданого збитку. Буде завданий збиток, тобто в подальшому все буде вирішено питання.
Ми й надалі будемо контролювати хід перевірки і відстоюватимемо конституційне право людей на нормальні умови життя. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.